Мамі.
Я мамі заберу просто
І подаруєш мамі, так?
розплачу.
Клас!
Почти.
Да.
Так, от там зайдіть от туди, далі трошки, сюди, сюди, сюди.
І мені Маєте кірку, так би два увази викапувати.
Бачите, які кристали.
Даже ту кірку не піднімеш, щоб її чуть-чуть зламати.
Так, шановні, так, йдіть сюди ближче до мене.
Може, штани
Ні, ви стоїте, оця група ближче, сюди.
Ленка, я тут Що?
Оголена, западана або яма. Певне, ви замітили, що вхід в цю печеру знаходиться в тій великій ямі. Через ту яму цю печеру, можна сказати, найскоріше відкрили серед всіх інших наших печер. Дуже цікава історія відкриття печери. Була описана в журналі, виходив ще в дев'ятнадцятому столітті. В тому журналі написали, що орендар навколишніх земель Ян Хмелецький в тисяча вісімсот двадцять другому році пішов полювати на лиса. Він його підстрелив, але поранений звір встиг забігти в якусь дірку. Пан подумав, що та дирка невелика, а лиса він дуже хотів зловити. Посилає тоді трьох людей в село Більча Золоте, воно тут недалечко, щоб ті взяли звідти лопати. А вони, як пише в журналі, крім лопат, прихопили з собою ще п'ять літр вина. Як писали, для підняття духу, і пішли відкопувати печеру. Прокопали отвір, що вже поміщалася людина, вина все-таки, певне, випили, бо чогось взяли одного чоловіка за ноги і так його тримаючи вниз головою запхали в ту дірку. А той чоловік почав неприродно себе поводити. У журналі написали так. Він чогось сіпався, кричав, подумали, йому не вистачає повітря, висмикнули на поверхню. Повітря в печері достатньо, чоловік мав чим дихати. До того він ніколи не бачив печери. Висівши вниз головою, він подумав, що попав у пекло. Відповідно, у нього така реакція. Е, ну, печер у нас на Тернопільщині є вже більше ста, але оця, в яку ми з вами зайшли, вона особлива. Знаєте чим? Більше п'яти тисяч років назад сюди зайшли давні люди. Тих людей ми називаємо трипільці. Але як той народ себе називав, вам цього ніхто не скаже. І той народ використовував цю печеру на протязі вісімсот років. А за вісімсот років він сюди заніс дуже багато речей. Розкопки проводилися в печері ще в дев'ятнадцятому столітті. А потім печеру забули і, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, тут проводив дослідження археолог, дослідник трипільської культури Михайло Сохацький. А все, що ми тут знаходили, ми спочатку забирали в Борщів музей. Печера Вертеба – це є відділ Борщівського музею. А потім вирішили створити тут єдиний в Україні підземний музей трипільської культури. Єдиний підземний музей він через те, люди трипільці ніколи не жили під землею. Вони селилися десь там на поверхні, звідки ми прийшли, і, можливо, куди ми з вами ще сьогодні повернемося. Це такий унікальний випадок, людина зайшла під землю. Чому? Будемо йти по печері давати відповідь на це запитання. Ну, а ви вже такі трошки дорослі майже, то повинні знати, що у музеях зберігають різні там знахідки, експонати.
Першою знахідкою нашого підземного музею є така велика каменюка. Але я вас трохи надурив, це не зовсім знахідка. Камінь завжди тут лежав. Коли ми вирішили музей зробити, навіть хотіли камінь розірвати, винести на поверхню, щоб він не обмежував нам тут площу. Робили розкопки тут, де ви стоїте, підкопали під камінь і захотіли його забирати. Присядьте і подивіться, що є у нас під каменем. Два великих камені підпірки звідси, з протилежного боку один невеликий, на нижніх камінцях знаходиться вже та брила, важить п'ять тонн, самостійно вискочити на нижні камінці, верхній камінь не міг. Це зробила людина. Питання тільки для чого, можливо, древні поклонялися цій печері і зробили камінь поклоніння. Ритуали, обряди можна було проводити кругом каменя. Я вам вже наговорив, як то кажуть, повну хату танків, а ви прийшли на печеру подивитися. То я хочу, ми зараз підемо і перед тим я хочу вас попередити. П'ять тисяч років назад тут були люди, вони поганий жарт зіграли з печерою. Древні їй поклонялися, печера не любить гордих людей. Стосується тих, хто вищий і дорослих. Побачите низьке місце в печері, не будьте там гордим, поклоніться, і печера вас пропустить далі. Не зробите цього, вона вам так дасть, що ви її надовго запам'ятаєте. А зараз пішли за мною. Дивіться під ноги, дивіться, бо часом є, де бувають болото.
Культова яма.
Ось сюди заходимо. Тихенько один до другого.
Ну селфі робиш.
Тихенько один до другого. Тихенько один до другого. Сюди ще далі. Сюди, сюди, сюди далі. Сюди.
Давай селфі. А, іди.
Отак зробити куди ще. От туди зайди задній. Ну і перед вами є археологічний розкоп. Це те, що ми знаходимо в печері. На долівці ви можете побачити багато фрагментів битого посуду тих людей. Посуд тих людей ділився на три групи: кухонний, столовий, культового призначення. Оці червоні фрагментики – це їхній столовий посуд. В ньому подавали їжу або зберігали їжу, готували їжу на вогні у таких посудинках сірого кольору. В центрі ви можете тут побачити верхню щелепу оленя. Його або з'їли, або в жертву принесли. А це площадка, скоріше за все, для їхніх обрядів. Виготовлена була за допомогою вогнища, відбитки ми спостерігаємо на е, стіні, а на долівці золи перепаленої багато є. А в тому напрямку розкопки ми будемо продовжувати. Навіть зараз у розрізі стінки, подивіться, тут багато чого цікавого можна побачити, не копаючи навіть нічого. Тут кісточка якоїсь тварини, фрагментики кераміки, там ще фрагментики, там кісточка ще, е, вугликів багато. Я так думаю, колись ми будемо копати в цьому напрямку і багато чого цікавого ще знайдемо. А зараз рухаємося за мною ось сюди далі. Дивіться, як гарно печера блистить, куди ми проходимо.
Я зараз води до солі забрав.
Лизати не треба.
Забрав. Бери. Ням-ням.
Соль?
О, соль.
Ням-ням.
Що таке? Це так близькі.
Так, буде
Це мало не дуже.
Ну,
Що вона настільки велика?
А це ми аж в самому кінці екскурсії дізнаємося.
Ого.
Так, оці, хто вищі, дівчатка, трошки в сторону відійдіть, бо ви високі і оцим цим не зовсім високим за- заступили е, обзор. Перед вами є так званий культовий зал. Подібні речі до тих, які ми знаходимо в печері, розміщені в цьому залі. Нам тут трапляються бінокловидні посудини. На дальньому плані ви можете побачити збільшену форму такої посудини. Посудини біноклі, скоріше за все, використовували в шлюбних обрядах. Нагадує така посудина нам двох людей, чоловіка і жінку, обриси яких ми бачимо по бокам. В середній частині вони нерозривно між собою з'єднані. А ще в цій печері ми знайшли більше ста керамічних жіночих фігурок. Вони по розмірі формі, як біля вівтаря. Фігурки використовували в культах продовження роду. В області живота в них виявляють домішки борошна пшениці, а в деяких є навіть цілі зерна пшениці, що символізує родючість. А ще в цій печері знайшли от такі знахідки. Особливо нам цікаві оті кістяні пластинки у вигляді голови бика. Це амулети, які носили на шиї або вожді трипільського племені, або жреці. А ще в нашій колекції дуже багато різноманітних жіночих прикрас, виготовлених з різних матеріалів. Вони зображені на цій картинці. А зараз розвертайтеся на сто вісімдесят градусів. Тут таке велике півколо, більше сюди, більше сюди заходіть, сюди, більше, більше от сюди зайдемо.
Когда его пройти.
Ще, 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 ще туди. Е, які нижчі, то наперед давайте, але близько не підходимо. Е, дивіться, я вам хочу показати більшу частину глечика, йому п'ять тисяч двісті років. Там є фрагменти від нього, фрагменти інших посудин, кістки тварин, нижня щелепа оленя, а оце є ріг благородного оленя. З таких рогів у нас є багато кістяних знарядь праці цих людей. Дивіться, під ноги відходимо, хто не побачив самостійно, подивіться на той розкоп. Е, і, шановні, ви вже майже дорослі, але я вас все рівно хочу запросити в наступний зал, який ми маємо попереду. Називаємо його підземна казка. Ви зараз потрапите в підземну казку. Але є один нюанс. У одному місці стеля низька, треба поклонитися в печері. І ще дивіться під ноги, щоб не дуже забруднитися. Рухаємося за мною. Обережненько, отут обережно проходіть. І під ноги не дивіться.
То учиш.
Болото.
Ну що, замерзали ще?
Та ні.
Чи маєте запас тепла? Трошки отак підніміться, отак підніміться.
Кама.
Ще трошки вище. Ще вище трошки. Ну що ж, ми з вами пройшлися трошки по печері, у вас могла виникнути думка, як утворилися оці порожнини. Своїми руками людині важко було би так багато пустот накопати. Все утворилося природнім шляхом зовсім недавно, десять мільйонів років назад. На поверхні, звідки ми прийшли, існувало тоді тепле Сарматське море, вода в морі міліла, на дно випав осад, з осаду був сформований гіпс. Каміння оце перед вами, над нами, це все є гіпси. Гіпс мінерал, він може розчинятися в воді. Е, пізніше в гіпсах утворилися тріщини, а туди заходила вода з Сарматського моря, розмивала цей гіпс, відносила десь далі, зрештою суша піднялася, вода вилилася із тріщин, творилися порожнини, які ми називаємо печерами. Гіпси бувають різні по своїй структурі. Якщо ми з вами подивимося от на цей камінь, бачите, які кристали великі на ньому? Це є брила крупнокристалічного гіпсу. Гіпси з такими великими кристалами залягають ближче до поверхні. По гіпсовому пласту опускаємося нижче, гіпси змінюються. Оце вже середні кристалічні гіпси. Глибоко під нами знаходиться той дрібнозернистий гіпс. Дуже цікавий оцей, це є пластинчастий гіпс. Має вигляд от такий, або отакий, як отут. По-інакшому ми їх називаємо кам'яними квітками печери. Вони рідко зустрічаються в печерах, але оригінально дивляться. А ще в печерах ростуть кам'яні бурульки. З стелі то ростуть сталактити, а з землі сталагміти. В дальніх районах печери цієї ми відкрили новий район, назвали його Лісовим. Там неможливо пройти, щоб щось не пошкодити. Ну, вас я туди не поведу, чотириста метрів на животі треба повзти. Ви до такої подорожі, я так думаю, сьогодні не зовсім готові.
Ні, я готова. Готова.
Готові?
Ага, тебе мама за одяг наругає.
Ну, але, але народ, для цього треба, щоб туди доповзти, треба мати комбінезони або хоча б крепкі штани. Серед вас є люди взагалі без штанів, ми точно нікуди не поповземо. Е, але тим не менше ще щось вам покажу. Для цього вам треба пройти от сюди за мною.
Как это пахне? Вона прикольно
Ну і я вас підвів до нашого місця розкопок. Ми тут проводили розкопки ще перед війною, тоді ми натрапили на дуже цікаву річ. Оту яму на дні викопали не ми, її викопали давні люди, а ми її тільки розчистили. В ямі вони провели обряд, пов'язаний з культом родючості. В центрі ями ми знайшли отаких цілих дві керамічних жіночих фігурки. До речі, вони вагітні, мають животик, а в животику там зернина вони вмонтовували. Знахідок тут було дуже багато, вони надзвичайні, але в цій ямі ми знайшли одну рідкісну знахідку. В цій ямі ми знайшли керамічну фігурку чоловіка. Чоловічі фігурки для трипілля рідкісні знахідки. В нашій колекції маємо сто шість жіночих фігурок, чоловічих тільки шість. Та й то тут була не ціла фігурка, середня її частина, а тепер здогадайтеся, звідки ми дізналися, що то є чоловік. А цим розкопом переслідуємо ще інші цілі. Тут де ви стоїте, правда, що зал великий? А вон туди йде галерея, вона перекрита тими глиняними нашаруваннями. Аж там спереду ми спроектували на поверхню, на поверхні там є подібна воронка до тієї, якою ми зайшли в печеру. Логічно припустити, якби вибрати оцю землю, прокопати під тим провалом, з того боку можуть бути подібні печерні ходи до тих, що ми зараз з вами знаходимося. Бачите, ми навіть верхом там почали копати, прокопочка там є верхом. Е- і дійшли до центру провалу тою прокопкою, і нам почало попадати багато археології. Ми вимушені були призупинитися, бо це так комплексно треба досліджувати. Чому ми такі речі робимо? Розверніться зараз сюди, тут отак стаємо, отакого розміщуємося. У нас при Борщівському музеї, відділом якого є печера Вертепа, ми готували. Зараз ви розслабляєтеся, включаєте фантазію, пофантазуємо з вами, на кого вам подібний, приміром, оцей камінь.
А суслика.
На суслика. Може бути, казали вже суслик тут.
Дракон. Дракон.
Он.
Дракон?
Да.
Аня кобра.
Ну, версії тут...
Обезьяна.
Кобра.
Добре.
Версії тут народжуються в залежності від того, хто що перед тим курив. Ну, діти не курять взагалі-то, але тим не менше. А оце на кого подібний?
Кобра.
Оце кобра, оце кобра.
Ну, я про неї говорив.
Ти про неї говорив, так голова і капюшон. На то говорять найчастіше людина, мавпа, ведмідь.
Дробічкою зараз.
А от на це ще, крім кобри, кажу, що ще теща така подібна до цієї.
А я говорю, Лена Вік.
Ну, то жонаті чоловіки вже таке говорять. Е, так, діти, йдемо далі за мною, а от тут над вами буде дуже гарна стеля. Обходіть так, як я йду. Обходіть так. І... Камінь зернотерка, багато битих посуди, майже цілий ріг тура в центрі. Знаєте, хто такі тури? Останній тур в Європі, от такий, помер в тисяча шістсот двадцять сьомому році. Щоб ви уявляли, що то за тварина, тури були вагою півтора тони, а висотою три метри від землі до кінчиків рогів. Їх вважають прародичами великої рогатої худоби, що є в наших господарствах. На жаль, до наших днів тури не дожили, бо людина самий страшний звір на планеті. А зараз поговоримо з вами про інше. Дивіться, чим далі в глибину печери заходиш, печера стає чистіша. Тобто сучасна людина сюди боялася заходити, бо в цій печері елементарно можна заблукати. Львівські спелеологи в сімдесятих роках тут заблукали, їх шукали три дні, вона дуже заплутана, в ній важко орієнтуватися. Я маю біля тридцяти років спелеологічного стажу, а в цій печері також інколи блукаю. То я навіть не впевнений, чи вийдемо ми з вами сьогодні на поверхню. А знаєте, що ми робимо, коли ми довго блукаємо, виходу немає, а їсти дуже хочеться? Ми вибираємо самого меншого, хто у вас, от його хлопчик сам, саме менший, так? І, і, і на харчі з'їдаємо його. Кажу, що маленькі вони самі смачні, у них м'ясо таке Не бачив.
Молочний.
Таке насичене.
Стали, ніби паморозь крила стіни цієї печери. Бачите, як вони блистять і переливаються. В дальніх районах печери у нас є такі цілі снігові коридори, заліплені отаким сніжком. А ще я вам про сталактити розказував. Що таке сталактити?
Я знаю.
Це.
Що?
Це такі
Бурульки.
да, бурульки, ті тільки кам'яні, які зверху.
Що ростуть зверху.
От зверху, а ну дивіться от сюди.
О!
Бачите, як капельки води тут стікають? Кожна капелька після себе залишає незамітний слід. Сантиметр таких сталактитів росте сто років, тому найбільшому вже більше тисячі. Хвильку почекайте, не йдіть за мною. А тепер ходіть.
У,
От сюди заходимо. Сюди заходимо, а сюди. Можна.
А що це біле таке у нас є?
Біле це сіль. Це сіль, так. Так, тісненько, туди ще далі, ще трошки туди далі. Ще трошки далі туди. Дивіться під ноги, бо трохи тут накапало. До мене. Оці, ця групка до мене. Шановні, я вам буду розказувати, як людина п'ять тисяч років назад робила такі великі посудини. Щоб їх виготовити, треба було спочатку замочити жовту глину. Потім глину клали в миску, заливали водою, щоб пісочок, який є в глині, впав на дно, вона стала клейкою. А тоді от той дядько гончар робив такі глиняні смужечки, які є перед ним, накладав смужечки одну на другу і ліпним способом без гончарного кругу виготовляв такі великі глечики. Їх спочатку висушували, потім закладали в гончарну піч під дією великої температури, випалювали, а далі розмальовували. Місце маляра у нас тут. І я вам скажу точно, якими фарбами ті люди малювали свої посудини, бо фарбу того художника ми знайшли під час розкопок цієї печери. Колись давно ми знайшли отакий розмальований глечик, до половини заповнений червоною охрою, природній барвник, який досить часто зустрічається в печерах. А ще людина використовувала чорний колір, це вуглики сажа з цієї печі, білий каолінові глини. А далі людині треба було піти на полювання, вполювати, приміром, білочку з хвостика, взяти шерсть, замотати на такий патичок, зробити пензлик, і тоді вже тим пензликом наносилися орнаменти на ті посудини. Орнаменти в тих людей були різноманітні, але кожен орнамент для них щось означав, він мав певний магічний смисл. А зараз я хочу вам адреналіну в кров додати. Ви готові до цього?
Да.
Давай.
Стаємо навколо мене. Стаємо навколо мене. Отут і навколо мене. Але дивіться під ноги, дивіться під землю на поверхню. Коли робимо розкопки, проблема, куди землю то подіти. Через шахту витягуємо її на двір. А ще я вам показую, на якій глибині ми з вами знаходимося. Печера знаходиться на глибині дванадцять-п'ятнадцять метрів під землею. І ще я вам показую страшних звірів, які живуть в шахті.
Ва, які милі.
Бачите їх?
Мишка.
Бачите на самому вершечку, хто там висить?
Милі. Боже, які мілашки.
Що там вісить?
Дивіться, м'ясо могли їсти, були мисливцями, ходили на полювання, мали свійських тварин.
Фрукти якісь.
Е, фрукти могли їсти, займалися збиральництвом, так?
Хлопці.
Ще я, ягідки могли їсти, якісь горішки, ну те, що назбирали. Е, питання, чи могли їсти вони хліб?
Ну, тісто.
Хліб з чого вирощують, роблять?
А, ні,
Пшениці. Пшениця п'ять тисяч років назад була?
Мабуть.
Мабуть, мабуть.
мабуть.
А знаєте, що археологи нам на цю тему говорять?
Мабуть.
Що люди на більше п'яти тисяч років назад на наших землях вирощували багато зернових культур, більше десяти.
Ну, воно тісто лежить.
В тому числі і пшеничку. Але пшеничка була, але пшеничка була не така, як зараз, з великим колоском отаким.
Я ж казав зерна.
Вона, цей колосок пройшов стадію еволюції, і людина схрещувала її, постійно отримувала е, вдосконалені більші результати. Е, колись людина п'ять тисяч років назад використовувала пшеничку однозернівку. Щоб виростити оті зернові культури, людині треба було спочатку підготувати поле. Це робили отими мотиками, які є отут перед вами. А урожай достигав, жали. Джондірів тоді не було. А мусили вони жати оту пшеничку, яка росла на полях. Жали вони отими серпами. Два крем'яних можете побачити, деколи крем'яні вставки вкладали в роги або кістки великих тварин. Зібравши урожай, складали в такі великі глечики. А потім то зерно треба було перемолоти на муку. Знаєте, чим мололи?
А сирники вони їли?
Камінь.
Сирники, сир могли вирощувати, е, видобувати, так що сир, сирники могли їсти.
Камінь. Камінь.
Е, камені, оце зернотерки. Е, зернотерка мала великий нижній камінь і шершаву поверхню, на яку вони насипали зерно. А верхній камінь був такий, що поміщався в руку. Насипавши от сюди зерна, тручи камінь об камінь, давній мельник за годину роботи міг отримати лише пів кілограму муки. За сир, хлопчик мене питає, ми в цій печері знайшли друшлаки отакі, бачите, з дирочками. То вони на таких друшлаках якраз могли відстоювати отой сир. Е, по, з, інколи зернотерки розміщували у таких е, корицях, ліпили їх з глини, випалювали вогнем, щоб зерно й мука не розсипалися в сторони. А потім муку насипали в миски і вже далі господиня замішувала тісто, випікала хліб чи паляниці в пекарських печах. Паляниці у нас там не готові, я вам їх не буду пропонувати. А зараз, шановні, розвертаємося сюди. Розвертаємося, і я вам буду розказувати трошки страшні історії.
Ура! Ура!
Ура то ура, памперси взяли з собою.
Да!
А без памперсів подивіться, що тут мені роблять. Хто тут стояв? Інколи під час розкопок цієї печери ми знаходили розбиті, от яма там підсвічена, ми її розчистили, розкопали. Виявилося, що це є трипільська землянка, заповнена керамічним посудом того часу була. І ще тут вогнище горіло, бо білі плями на стінах є. Скоріше за все, в цій частині печери древні зробили, так би мовити, комфортні умови для життя покійників по той бічі. Поховальний обряд тих людей тут прекрасно можна було вивчати, що ми зрештою робимо. А зараз я вас запрошую в один з найбільших залів печери. Він називається залом Сап'єги. Попрошу вас там не лякатися, у нас там є люди. Попередня група там закам'яніла. Якщо не страшно, йдемо за мною, але обережненько дивіться під ногами, тут слизькувато. Обер...
На Говерлу.
Це сталося.
Отак розтягнулися, розтягнулися. Ну що ж, перед вами є експозиція із сценами життя тих людей під землею. Просто так тут вони не сиділи, а щось робили. Е, приміром, приміром, отой чоловік з глибини печери виходить, в руках тримає великого списа, зібрався йти на полювання.
Там вода.
Полювати буде на велику дичину, бо спис відповідних розмірів. Скоріше за все, натура череп, який є на стіні перед нами. А щоб полювати когось меншого, використовували вже менші списи з такими крем'яними навершями. А щоб полювати того, хто літав або швидко бігав, оті луки й стріли використовували. А тут ми маємо місце майстра, який робив кам'яні знаряддя праці, виготовив сокир багато для обробітку дерев'яних предметів. А ще ними можна було воювати, на полювання ходити. А отут ви можете побачити цілий комплекс кам'яних знарядь праці. Перед вами є ножові пластинки, проколки, вістря списів, стріл, на передньому плані великий серп. Період, про який ми з вами розмовляємо, називається мідно-кам'яна доба. Людина п'ять тисяч років назад на наших землях навчилася плавити метал. Цей метал була мідь. Подивилися от на цю мідну сокиру. Я вам розкажу одну історію. Одного разу ми досліджували цю печеру, побачили в стіні отвір, туди людині навіть важко було би протиснутися. Просвітили таким ліхтариком, а далі виднілося щось вище. Ми почали копати ту дирку. Сім метрів вузького коридору прокопали і вийшли в галерею, а по ній можна було сто метрів на повний зріст йти. Як древні залишили люди отой участок печери, ми були першими сучасними людьми, що туди потрапили. На землі було багато битого посуду. Під стіною от така велика миска, ціла, без єдиної тріщини, п'ять тисяч років чекала, щоб ми її звідти забрали. Но ми тільки миску звідти забрали. І знайшли точно таку саму мідну сокиру. Все інше ми законсервували, поки що розкопок ми там не проводили. А зараз поговоримо з вами про інше. Оформляли оці експозиції для нового віці. І з цього можна зробити висновок, що людина могла освітлювати печеру вогнищами, можна було розмістити під тріщиною, яке виконувало роль природньої витяжки, дає непогано світле вогнище, а ще на ньому можна було грітися, їжу готувати.
А то.
Ми з вами знаходимося десь зараз на відстані триста метрів по прямій лінії відходу. Ще триста метрів в тому напрямку, протилежному, сліди людини знаходимо. Без таких ліхтарів вони далеко заходили в печеру, а я вам кажу, тулупанцир. Говоримо, що ця черепаха охороняє нашу печеру від злих людей. Я думаю, що злих серед нас тут нікого немає. Ми щасливо вийдемо на поверхню.
А це що, була настояща черепаха?
Ну так, сама, що є не сама справжня. А, але є один нюанс.
А чого вона наверху?
Але є один нюанс, народ. За вхід з дітей ми беремо там п'ятдесят гривень, з дорослих сімдесят. Це за вхід. А за вихід я зараз постою, подумаю і вам скажу тоді. Даю вам хвильку на фотографування в цій, е, в цій залі.